Добрий день, друзі! Верховна Рада прийняла закон про держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Його має підписати президент. Нормативно-правовий акт опублікують, і він набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, вже зараз ми можемо говорити, як же підвищення мінімальної зарплати в законі вплине на зарплатні показники. Показники мінімальної зарплати у наступному році збільшуватимуться двічі. З першого січня місячний розмір складе сім тисяч сто гривень, а з першого квітня – вісім тисяч. Нові розміри вплинуть на доплату до мінімальної зарплати. Ми з вами знаємо, що сума зарплати за повністю відпрацьований місяць не може бути нижчою за мінімальну. Якщо працівник відпрацював повний місяць і його заробіток виявився нижчим за мінімальну зарплату, йому нараховують доплату. Починаючи із зарплати за січень двадцять четвертого року, дотягування слід робити до суми сім тисяч сто гривень. А от з першого квітня двадцять четвертого року будемо орієнтуватися на вісім тисяч гривень у місячному розмірі. Дотягування поширюється на всіх працівників, основних і сумісників, у тому числі на пільгові категорії, осіб з інвалідністю, пенсіонерів. А ось заробіток фізичних осіб, які працюють за цивільно-правовими договорами, із мінімальною зарплатою не порівнюють. Також не нараховують доплату до мінімальної зарплати працівникам, які не відпрацювали жодного дня за місяць, наприклад, через хворобу, відпустку тощо. Далі. Нові показники вплинули на мінімальний розмір Є С В. Якщо база нарахування Є С В основного працівника без інвалідності не перевищує розміру мінімальної зарплати, то суму Є С В розраховують як добуток суми мінімальної зарплати і ставки Є С В. Тож мінімальний Є С В із січня по березень складає тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні, а з квітня по грудень – тисячу сімсот шістдесят. Майте на увазі, що до прийнятих чи звільнених працівників, які не відпрацювали повний місяць згідно з графіком роботи, дотягувати базу нарахування Є С В до мінімалки не потрібно. Також вимогу про сплату Є С В з мінімальної зарплати не потрібно виконувати щодо працівників зовнішніх сумісників, щодо осіб, які виконують роботу за цивільно-правовими договорами в окремого від основного місця роботи роботодавця.
Для працівників за трудовими договорами з нефіксованим робочим часом. Також вимогу не потрібно виконувати при нарахуванні Є С В за пільговими ставками для тих же працівників з інвалідністю. І вимогу не виконуємо, якщо база нарахування Є С В дорівнює нулю. Наприклад, якщо працівник весь місяць перебував у відпустці без збереження зарплати, чи з ним призупинено трудовий договір і дохід не нараховувався. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати у дві тисячі двадцять четвертому році зросте і максимальний місячний розмір Є С В. Дані щодо нього ми навели в таблиці, тож кому потрібно, ви завжди можете поставити відео на паузу і занотувати нові розміри. А тепер про добові. Неоподаткований розмір добових у розрахунку на один день для внутрішньоукраїнських відряджень залежить від мінімальної зарплати. Не включається до оподаткованого доходу не більше однієї десятої розміру мінзарплати, встановленої на перше січня податкового року. Тож для відряджень у межах України неоподаткований розмір добових складе сімсот десять гривень. Для закордонних відряджень встановлено окреме обмеження. На цьому, колеги, у нас все. Ще більше інформації про вплив мінімальної зарплати ви знайдете в нашій статті за посиланням під відео. На все добре!